Всім привіт! Мене звати Ілона, рада бачити вас на моєму каналі. Я вам покажу свої осінні аромати. Тут не буде класичних осінніх ароматів, тут будуть просто аромати, які я дійсно носила, якими я користувалася, що цієї осені було для мене осіннім ароматом. Тому, хто очікує щось дуже важке, тут такого не буде, тут буде все легеньке, позитивне, те, що мені зараз потрібно. Можливо, у вас також зараз такий настрій, ви хочете щось легенького, більш позитивного. Тоді це відео обов'язково для вас. Я почну з аромату, який я носила більше всього. Мені його подарували в Швейцарії, мені його презентувала моя подруга. І от, чесно кажучи, от я б собі такий аромат не купила. Знаєте, це такий аромат, який ви можете комусь подарувати, якійсь навіть молодій дівчинці, він їй сподобається. Він має всім сподобатися, він нікого не буде дратувати. Знову ж таки, я його нюхала, мені завжди подобається флакончик. Це, я не пам'ятаю, як він називається, це Versace. Є ось такий Dylan Blue, а це щось там Purple, щось там Purple. І я його понюхала, ну попса попсою. А тут вона мені його подарила, я напшикалась. Ну, яка це класна попса, який він фруктовий, легкий, але він не пахне оцим освіжувачем для туалету. Ану. Легкий, фруктовий, солоденький, позитивний, і на нього мені вже робили кучу компліментів. Відчувається, що люди вас не шугаються, а навпаки, хочуть вас так занюхати. Однозначно, всі питають, всім він подобається, дуже позитивний, легкий. Це, звісно, більш такий літня фруктова водичка або для якоїсь дівчинки такий на круглий рік. Ну, дівчата, може й хлопці, ну як він мені піднімав настрій. Взагалі, хочу сказати, я відійшла від цих ароматів, ультра важке звучання. Я вже останні роки від цього відходила, а зараз то взагалі мені не хочеться пахнути складно, мені не хочеться якось його рознюхувати 3 години і чекати, що в нього буде красива база. Це не про мене. Я хочу напшикатись, щоб мені було легко, щоб мені було комфортно, щоб мені піднімало настрій. Щось ультра-ультра важке зараз не на мій смак, хоча я вам ще зроблю класичні такі осінні, можливо, зимні аромати, <laughs> тому що є такі, які я дуже люблю. Ось, якщо ви помітили, мені <laughs> я поставила брекети, ще не повністю, тільки наверх, і тому, можливо, міміка трошечки інакша. Ось, дуже вдячна подрузі, класний аромат, позитивний, попса, ну така попса, яку хочеться пшикатись, нюхатись і дуже подобається людям. Наступний аромат також був подарунком, мені він перепав від тьоті. Ось, це в нас Banana Republic, він як тестер без кришечки. Banana Republic Rosewood. Можливо, він уже знятий. Я тут не можу вам сказати точно. Він пахне, от якщо його спробувати описати, то він Легкий, пудрово-деревно-солодкуватий. Звісно, вони зовсім, зовсім різні. Це прям компотик-компотик, а тут все ж таки він такий, ви знаєте, не, ви його, якщо всліпу понюхаєте, ви не скажете, що це якийсь аромат Banana Republic, що це якийсь, можливо, Celebrity Scent, що він коштує там $20, чи скільки він коштує. Він такий, от можна в стилі сказати, ну не в стилі, вони різні. Estee Lauder Sensuous, так? От щось таке легке, тут така деревина, така м'яка дуже деревина, він такий пудровий, окутуючий, досить теплий. Тим не менше, він ніжний, це не є якийсь монстр, так? Він дуже ніжний і в нього є така приємна солодинка. Тобто, чи тут, знаєте, в древесину цю дали меду, можливо. От якось так, трішечки тут є, от, не в базі, а в піраміді є однозначно троянда. Але я не можу вам сказати, що я чую цю троянду. Є якась присутня квітковість, можливо, трішечки це, що придає така сиропна троянда, але вона дуже-дуже легка і вона, от знаєте, так, таке грає дуо з цими деревними нотами. Ніжний, може бути signature scent на кожен день, на круглий рік. Супер аромат. От мені досталась половинка, але я його дуже, дуже обожнювала цієї осені. Наступний аромат в мене немає флакона. В мене був флакон. Я його купила, коли була вагітна, і коли народила сина, продала його. Отак ось чомусь психанула. Тепер дуже жалію. Купляю собі постійно від Леванти. Це славнозвісний Бакара Руж. У мене ось тут від Левант екстракт в червоному флаконі, і тут звичайний. Я люблю і той, і другий. Дуже тянеться до нього рука, дуже тянеться. Закінчується від Левант, я купляю новий. Пора взяти обов'язково флакон. Мені здається, що мені червоний навіть подобається трішечки більше. В мене колись був класичний. Це той аромат, який в мене зараз стоїть на вішлісті. І як лише у мене буде трішечки більше грошей, я собі його куплю. Дуже мені подобається. Я хочу сказати, вже пройшов отой такий бум, який був на початку, коли всі, абсолютно всі пшикались. Я пам'ятаю, я заходиш в Primark, а в Primark всі продавщиці так пахнуть. Я не знаю, чи це була Baccarat Rouge, це був куча різних інших, чи це Ariana Grande Cloud, чи що це було, але мене він тоді дуже вже дратував. Зараз уже цей бум трішечки пройшов, я більше чую від людей Ганімед, <laughs> наприклад, от якісь інші аромати, тому Є величезне бажання купити собі повний флакон. І, можливо, навіть червоного. Я хочу сказати, навіть флакон дуже гарно виглядає. Червоний з золотом. Це взагалі таке лухарі поєднання. Ось, це ще один такий, я цей аромат менше наношу влітку. Хоча можу, але менше. Тому це більш такий, от, більш все ж таки осінній аромат. Аромат, який мені подобається не менше, і я сьогодні напшикана саме ним, це BDK. Можливо, я буду вам тут десь флакончики вставляти, подивимося, як вийде. BDK Crème de Cuir – це кремова шкіра. Довго не могла зрозуміти цей аромат, і в мене, от я собі повний оцей відливантик купила, і це я його не використала. Це він мене випарувався ще з попереднього року. Довго я його не могла зрозуміти, і підходила, і нюхала, він мені вроді подобається. І лише зараз реально в мене з'явився на нього смак. Він дійсно шкіряний. У мене якісь асоціації, хтось каже, я чула, в когось я тут чула перчатки, так, шкіряні такі, тонка така замша. Не можу сказати, що перчатки, давно в мене таких перчаток не було, вже декілька років так точно, шкіряних, замшевих. Ну, чи це, блін, ну це може бути і запах нового автомобіля, такий білий, скрипучий, або такий слонової кістки салон. Це може бути якась шкіряна сумка або якийсь шкіряний, навіть шкіряний гаманець, і там вже монети, і воно трішечки, знаєте, цей шкіра і запах монет, металу такого. Ви коли його розбризкуєте, то він ще трішечки має якусь фруктову ноту. І він в шлейфі, до речі, якось пом'якшується. От ніж я його зараз відчуваю, ви коли його носите на волосі, коли вітер подує, він якось так пом'якшується. Пахне от чимось новим, от ви щось нове, я ж кажу, знову ж таки, новий гаманець, нова сумка, нова машина, новий салон в машині, ось якось так. Чесно кажучи, якщо б я собі купила флакон, а я б все ж таки хотіла, можливо, не повний, можливо, там 20-30 мл залишку, то я б собі його відливала в машину. Знаєте, є, можна собі його переливати, я б собі в машину, щоб круто в машині пахнуло, у мене також шкіряний салон, це... І я це собі уявляю дуже крутою штукою. І хочу показати вам ще ось такий набір. І крім рожевого парфуму, так, крім Versace, це те, до чого постійно тягнулась моя рука. У мене таких боксиків 10, я вже віддала один, щоб людина вибрала собі аромати. Це LR. Це називається Starbucks. Це коштує, дівчатка, якщо вас щось цікавить, уточняйте, я вам все скажу. Це десь в районі до 1000 гривень. Це може коштувати десь гривень 800, я точно не пам'ятаю. Ось, якщо тут щось немає, значить вже мій малий потаскав. Білі – це жіночі аромати, чорні – це чоловічі аромати. На чоловічі навіть не буду вам нічого розказувати.
Мені то поки що не цікаво. Отже, але розкажу вам про три аромати, які я постійно наносила. Але мені здається, що я з того боксу. Хоча вже, якщо подивитися, то от псевдонім також уже пішов. Трішечки, бачите? Я хочу вам нагадати про мою особливість. Я обожнюю парфуми, в мене їх дуже багато, але я дуже мало наношу. Я не та людина, від якої буде якийсь мега-шлейф. Я така, <laughs> мені отут чуть-чуть я раз пшикнула, кругом собі розмазувала, це моє. Хтось пшикається багато, хтось мало, я та, хто не допшикається, ніж перепшикається. Ну, якщо так говорити, загалом. Отже, з цього боксу, з цього прекрасного боксу, який дуже круто на подарунок, от я дала так тьоті, кажу, на, вибирай щось собі. От, ви там, або чоловік нехай твій вибере, да? Можна дати людині бокс, і вона собі вибере, що вона захоче. Це для тих, хто цікавиться бюджетними ароматами. Я зроблю ще на цей бокс окремий ролик для тих, хто цікавиться конкретно бюджетними ароматами. Так, мій найулюбленіший аромат, і тут я вже докупляла свої пробнички, їх можна також окремо замовляти, це псевдонім. Знову ж таки, якщо я зможу, десь вам тут покажу флакончик. Парф, незалежні люди, які знатоки, так? Я хочу цей псевдонім порівняти з Лаурою Біаджотті, якщо ви знаєте. Oh my God, як я люблю цей аромат! Лаура Біаджотті, оцей такий довгий флакончик, зверху, мені здається, синій камінчик. Це пахне ось так. Це такі свіжі персики. Це не персики ніякі не зацукровані, не солодкі. Це свіжі персики. Це персикове мило, персиковий душ-гель. Дуже свіжо, трішечки акватично на мій смак. Ну це чистота, чистота. Це єдиний аромат, який я можу прям наносити, поливатися ним. І от до Нового року я вже остаточно вирішила, я беру собі такий флакон, тим більше, що він недорогий. У мене просто тут ще декілька хотілок. Це прям номер один. Це на літо нереально. Ти в сумочку кидаєш, постійно оновлюєш. Це чистота. Це ніби ви накремилися таким ніжним кремом з персиками. Знову ж таки, ні в якому разі на мій смак. Ну, він, звісно, він солодкуватий. Але це не солодкі, не цукрові персики. Це все так дуже ніжно, акватично. Псевдонім. Наступний аромат. Давайте ще один, який мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже подобається. Це Heart and Soul. Серце та душа. Він зазначений, ніби він пахне сливою. Він фруктовий. Він фруктовий, я б не сказала, ой, він не попосліпательний, він має навіть не стільки сливу, як мені пахне перетертими якимись листочками, типу смородина або якісь інші. Тобто він, крім того, що він солодкий, ну такий фруктовенький, він має оцю таку свіжість якихось перетертих листочків. Знову ж таки, це не попосліпательний аромат.
Нереально приємний. От оці два, я вам не можу сказати, я їх обожнюю. Я в тому боксі майже вже використала пробники, хоча для мене, знову ж таки, це дуже дивно, бо в мене ароматів багацько. По моїм міркам багацько, я <laughs> мало пшикаюсь. І давайте покажу вам ще третій аромат, який мені, ну, також дуже-дуже подобається, хоча, знову ж таки, я вам <laughs> це просто найулюбленіший. Так, де він? Щоб я його знайшла. Ага, Rocking Romance. Ось, знову ж таки. Це цитрусовий аромат, це цитруси, це у нас про... Що я вже? Я вже нічого не відчуваю. Це щось типу в стилі Dolce Gabbana Light Blue, можливо, Moschino Funny в цю сторону. Він не такий, напевно, що солодкий, як Funny, і не такий терпкий, як Dolce Gabbana Light Blue. Але це от з тієї опери. Якщо ви шукаєте просто щось цитрусове, свіже, то це вам має сподобатись. Це цитрусова бомба. І це от ці три мої най-най-най-най-най. Ось. Це були мої аромати, якими я користувалася цієї осені. Можливо, ще щось було, знаєте, пробників, знову ж таки, ароматів дуже багато. Я росте, росте, я можу в обід одним, вечором іншим. Покажу вам в наступному відео вже аромати, які дійсно, дійсно осінні, такі більш важкі аромати. Да, до зимніх я ще не дійшла, <laughs> бо в нас в Чернівцях не така погода, що хочеться зимні аромати наносити. Якось мій душевний стан зараз просить щось іншого. <laughs> Якщо вам цікаво, то до наступного відео і бувайте, будьте здорові, щасливі!